Па-дам! Тринадцятого апреля тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, якраз на слідуючий день після польоту першого чоловіка Юрія Олексійовича Гагаріна, люди всієї планети впали в шок. Мощнейший американський телескоп зловив непонятний сигнал із космосу. Два роки вчені намагалися його розшифрувати абсолютно безрезультатно. До тих пір, поки буха в зюзель уборщиця тьотя Люся із Бобруйська не перевернула догори ногами загадочное сообщение, прикрепленное на доске в Центрі управління космическими полетами Советского Союзу. Головоломка склалась. Це був сигнал приветствия із сузір'я Столова гора. Казалось би, ось тепер ще один привід для празднування та вихідних. Але ж не все так просто. Голови великих держав злякалися, а раптом це не Столова, а раптом це Лиса гора. І наміри інопланетян не такі вже доброзичливі. І якби ж не довелося землянам рятувати свою дупу від навали зелених і волохатих монстрів. Було вирішено послати наукову розвідувальну секретну експедицію. Для більшої секретності день запуску визначили в той самий час, що і польот першої совєтської жінки. Ну, для більшої конспірації. Але ж хто полетить? Американці? А раптом вони не повернуться і підніметься страшенний скандал. Як так? Куди пішли гроші платників податків? Також родичі загиблих можуть подати позов до суду. Ні. Русські? А раптом вони не повернуться, а потім скажуть, що все це происки американців от зависти за Терешкову. Міжнародний шкандаль? Ні. Китайці. Їх на землі мільярд, а тут іще й у космосі. Теж ні. Довго сперечалися і нічого не порішали. Коли раптом надійшла пропозиція від делегації УПС, чи не послати тих, кого, в общем-то, не так уж і жалко. І тут усі дружно подивились на делегацію з України. Бо якщо вони не повернуться, то всі скажуть, ну не повернулися, так і не повернулися, скільки їх кожен день не повертається. Тоді підскочив український представник, почав показувати трипільські глечики, щось казав про географічний центр Європи і навіть намагався довести, що Христос був гуцул. Але він заїкався, шепілявив, і його важко було зрозуміти до фрази «Сталіна на вас немає». Миттєво були виділені величезні гроші, і також миттєво вони були, прости господі, розтрачені. На пенсії, субсидії, допомоги просто дітям, непростим дітям та дітям війни, на святкування з приводу початку підготовки майбутнього польоту. Все, конечно же, совершенно секретно. Тим більше в Українській С С Р крали так багато, що ніхто не пам'ятав кому, хто чого давав. Але вопреки современній науці ракета-носій була ж таки побудована. Завод із виробництва відер та скоб'яних виробів встиг переобладнатися, а умільці з Київського мотоциклетного заводу в переривах між по одной розібралися, в що там у буржуїв намалювали. І таки зібрали корабель. Старт був страшенно засекречений, але все одно грандіозний. Не дивлячись на те, що ракета три рази падала, вона таки змогла покинути землю. Але зв'язок із нею одразу ж було безповоротно втрачено. Того самого дня, кількома часами пізніше, Совєтський Союз запустив у космос першу жінку-космонавт. Цей запуск транслювали по всіх телеканалах планет і навіть на каналі ікс ікс ікс. Празднували так довго і з таким розмахом, що про засекречений запуск постепенно всі забули.
Та-дам! Пам-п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 ам.
Звіт. Інформація до роздумів. Личное дело номер три. Богдан Цинк, не прізвисько Бодя Ботан. Невизнаний геній. У два місяці почав розмовляти. У два роки закінчив школу. У п'ять років успішно закінчив аспірантуру. У сім років захистив докторську дисертацію на тему «Наукове обґрунтування та розробка технології транспортування дигідрогену монооксида в пористих ємкостях дирчатої структури». До секретної космічної місії працював у дуже секретному НІЇ. Увлікається комахами та вирішенням складних винахідницьких задач. Невизнаний винахідник визнаних приладів. Особисте завдання під час секретної місії, наукові експерименти та технічний супровід корабля. Після того, як в нас влупило метеоритом і втягнуло у чорну діру, зв'язку нема, кислородна установка пошкоджена, бачок не змиває. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти носила мене у поля край село. Інформація для роздумів. Личное дело номер два. Максим Петрович Ковбасюк. Широкопрофільний спеціаліст по культурі. Безподобно грає на усіх музикальних інструментах, а також на нервах. До абсурдного хозяйственний хлопець. Тягне все, що плохо лежить, навіть те, що лежить хорошо. Дуже любить усе прекрасне, славу і гроші. Особисте завдання під час секретної місії – поширювати національну культуру у всесвіті.
Я уверена, это диверсия. Среди нас предатель.
Інформація для роздумів. Личное дело номер один. Аглая Павловна Чекистова. С детства крайне недоверчивая особа. Отличница школи ка ге бе, де проявила себе во всій красі. Строчила доноси на всіх, з ким навчалася, і на всіх, хто її навчав. Навіть на тих, кого просто зустрічала в коридорі. І вже після цього вона стала підозрювати й тих, кому ці доноси відсилала. І з цієї причини і було прийнято рішення відправити дівчину як можна подальше, щоб глаза її більше не бачили. Особисте секретне завдання під час секретної місії – секретно слідкувати за остальними секретними членами секретного екіпажу.
Ура! Ми нарешті отримали сигнали з землі, звукове повідомлення! Включай. Это, наверное, приветствие товарища Хрущева.
Бу! Гей, спалили хату, гей, нема де спати, гей, село спалили, деревню розбомбили.
Включи еще раз. Это что, немцы? Они захватили землю? Выключи! Не можу, вимикач зламався!
Три! Що это? Я предполагаю, що це музика.
Ты что? Живой человек не может издавать такие звуки.
Десь Галя буду, або коромисло гнеться, а сини Іванку, як у той барвінок в'ється.
Сделай же что-нибудь.
Бом! Du hast nicht, du hast nicht die Fragen und ich lieben nicht mal sieben, uch mein Nacht min in sich lieben.
О, смотри, это заразно.
Дш.
О, вимкнулась.
Бздинь.